Вітаю на уроці математики. Тема уроку сьогодні – це письмове віднімання трицифрових чисел виду від шістсот двадцять три відняти триста сорок сім. Будемо складати вирази, обчислювати значення і розв'язувати задачі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Перше завдання – зменшити на п'ять кожне число. десять зменшити на п'ять – це буде п'ять. сімдесят зменшити на п'ять. Ми беремо десяток, зменшується кількість десятків, буде шістдесят п'ять. сто зменшити на п'ять – це буде дев'яносто п'ять. сто п'ятдесят, сто сорок п'ять. двісті зменшити на п'ять. Ми від двохсот візьмемо десяток, зменшуємо на п'ять, буде сто дев'яносто п'ять. шістсот сімдесят зменшити на п'ять, шістсот шістдесят п'ять. дев'ятсот зменшити на п'ять, вісімсот дев'яносто п'ять. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр два, сім запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. І у вас отримались такі різні трицифрові числа. Розглянемо нові вирази на віднімання. Від числа шістсот двадцять три відняти триста сорок сім. Починаємо віднімати одиниці. Від трьох ми відняти сім не можемо. Беремо десяток. Помічаємо крапочкою. тринадцять відняти сім – це буде шість. Тепер віднімаємо десятки. Стало один десяток. Але від одного ми чотири відняти не можемо. Беремо сотню. одинадцять відняти чотири – це буде сім. Віднімаємо сотні, стало п'ять. Відняти три – дві сотні. Число двісті сімдесят шість. Розглянемо наступний вираз, де в десятках у нас є нуль всередині. Будьте уважні. Віднімаємо спочатку одиниці. Від п'яти відняти сім не можемо. Ми беремо десяток. Але в десятках нуль. Тому ми беремо сотню. Сотня – це десять десятків. Ми беремо один десяток, то стане дев'ять тоді десятків. Отже, від п'ятнадцяти відняти сім ми віднімаємо спочатку одиниці, буде вісім. Віднімаємо десятки. У нас стало дев'ять. Віднімаємо три, це буде шість. Віднімаємо сотні.
Стало шість сотень, відняти одну буде п'ять, число п'ятсот шістдесят вісім. Розглянемо наступні вирази. Від числа триста сорок сім відняти двісті вісімдесят вісім. Віднімаємо одиниці від семи відняти вісім ми не можемо, беремо десяток. сімнадцять відняти вісім – це буде дев'ять. Віднімаємо десятки. Стало три. Але від трьох ми відняти вісім не можемо, беремо сотню. тринадцять відняти вісім буде п'ять. Віднімаємо сотні, стало два, від двох відняти два це буде нуль. нуль ми попереду не пишемо. Розглянемо наступний вираз. Від круглого числа тисячі нам потрібно відняти вісімсот шістдесят сім. Будьте, діти, тут уважні. Віднімаємо одиниці. Від нуля відняти сім не можемо. Ми беремо десяток, позначаємо крапочкою, але в десятках нуль. Ми беремо сотню, ставимо крапочкою. В сотнях теж нуль. Беремо тисячу. Отже, десять відняти сім – це буде три. Тепер віднімаємо десятки. Ми брали десяток, у нас стало вже дев'ять. Ми віднімаємо шість, це буде три. Тепер віднімаємо сотні. Ми брали сотню, тому стало дев'ять. Ми віднімаємо вісім, одна сотня. Тисячі вже однієї одинички немає, ми її взяли. Число сто тридцять три. Отже, закріпимо це у виразах двісті тридцять чотири. Від числа сімсот шістдесят дев'ять відняти двісті вісімдесят сім. Виконуємо віднімання стовпчиком. Віднімаємо одиниці, це буде два. Віднімаємо десятки. Від шести відняти вісім не можемо. Беремо сотню. шістнадцять відняти вісім – це буде вісім. Пишемо вісім. Тепер віднімаємо сотні. Стало шість. Відняти два буде чотири. Перевіримо за допомогою додавання до числа чотириста вісімдесят два додати двісті вісімдесят сім. Додаємо одиниці, це буде дев'ять. Додаємо десятки шістнадцять, шість пишемо один до сотень. Додаємо сотні, до чотирьох додати два і один, це буде сім. Отже, діти, нагадую, не плутайте, при відніманні ми позначаємо, коли беремо крапочки, коли додаємо, ми приписуємо цифри до попереднього вищого розряду. Віднімаємо наступне від число сімсот три відняти чотириста двадцять вісім. Віднімаємо одиниці від трьох відняти вісім ми не можемо, беремо десяток, але в десятках нуль, тому беремо сотню. Від тринадцяти відняти вісім це буде п'ять. Віднімаємо десятки.
Там же стало дев'ять. Запам'ятайте, діти, після нуля у нас завжди дев'ять. дев'ять відняти два – це буде сім. Віднімаємо сотні, стало шість. У нас крапочки для цього позначені. Віднімаємо дві сотні. Перевіряємо за допомогою додавання. Спочатку одиниці, тепер десятки і сотні. сімсот три. Виконуємо наступне віднімання. Від числа п'ятсот тридцять два відняти триста вісімдесят сім. Віднімаємо одиниці. Від двох відняти сім не можемо, беремо десяток. дванадцять відняти сім – це буде п'ять. Віднімаємо десятки, стало два. Не забувайте, якщо крапочка, то у нас вже змінюється. Беремо сотню. Від дванадцяти відняти вісім – це буде чотири. Віднімаємо сотні, стало чотири. Відняти три – один. Число сто сорок п'ять. Перевіряємо за допомогою додавання. До п'яти додати сім – дванадцять, ми два пишемо один до десятків. Додаємо десятки, це буде тринадцять. один до сотень і додаємо сотні п'ятсот тридцять два. Продовжуємо далі виконувати віднімання від числа сімсот тридцять чотири відняти чотириста сімдесят дев'ять. Віднімаємо одиниці. Від чотирьох відняти дев'ять не можемо, беремо десяток. Від чотирнадцяти відняти дев'ять – п'ять. Віднімаємо десятки, стало два, але не можемо відняти сім, беремо сотню. дванадцять відняти сім – це буде п'ять. Віднімаємо сотні, стало шість, відняти чотири – це буде два. Перевіряємо за допомогою тепер додавання. сімсот тридцять чотири. Виконуємо наступне віднімання. Від числа двісті сорок один відняти сто дев'яносто сім. Від одного відняти сім ми не можемо. Беремо десяток. одинадцять відняти сім – це буде чотири. Віднімаємо десятки, стало три. Не можемо відняти дев'ять, беремо сотню. тринадцять відняти дев'ять – це буде чотири. Віднімаємо сотні, стало одна сотня, відняти один – це буде нуль. Пам'ятаємо, що нуль попереду не пишемо. Перевіряємо за допомогою додавання. Перевіримо. Це буде двісті сорок один. Тепер останнє уважно від круглого числа тисяча відняти сто дев'ять. Віднімаємо одиниці. Від нуля ми дев'ять відняти не можемо. Беремо десяток. В десятках нуль, беремо сотню. Там теж нуль, беремо тисячу. Тепер десять відняти дев'ять – це буде один. Запам'ятаємо, що коли в нас нуль, то там у нас вже дев'ятки. Отже, дев'ять віднімаємо десятки, відняти нуль – це буде дев'ять десятків. Тепер віднімаємо сотні, там уже не нуль, а дев'ять відняти один – це буде вісім сотень.
Одиничку ми вже брали крапочку, немає. Отже, перевіряємо тепер за допомогою додавання. І один додати дев'ять – десять, нуль пишемо один до десятків, один і дев'ять – десять, один до сотнів, один додати вісім – дев'ять і один – десять, тисяча. Додайте три послідовні числа сто сорок вісім, сто сорок дев'ять і сто п'ятдесят. Нам зручно сто сорок вісім і сто сорок дев'ять округлити теж до ста п'ятдесяти, а потім відняти стільки, наскільки ми округлили. Додаємо сто п'ятдесят, сто п'ятдесят – це триста, додати ще сто, чотириста і п'ятдесят – це чотириста п'ятдесят. І віднімемо настільки ми округлили. три буде чотириста сорок сім. А щоб швидко обчислити, ми можемо додати три доданки, відразу стовпчиком уже вміємо. Додаємо одиниці, це буде сімнадцять, сім пишемо один до десятків, додаємо десятки, чотири, чотири, вісім плюс п'ять, тринадцять і один, чотирнадцять, чотири пишемо один до сотень, додаємо сотні, це буде чотириста сорок сім. Розв'яжемо задачу двісті тридцять шість. Мама купила сумку за чотириста п'ятдесят п'ять гривень і гаманець за двісті вісім гривень. У касу вона подала дві купюри по п'ятсот гривень. Яку решту отримала мама? В задачі розповідається про покупку, яку мама робила, сумку і гаманець. І подала вона дві купюри по п'ятсот гривень. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі, яку ж решту отримала мама? Ні. Спочатку нам потрібно дізнатися вартість її покупки, якщо вона купувала сумку і гаманець. Якою дією? Дією додавання. Отож, виконуємо спочатку і щоб швидко стовпчиком. Додаємо спочатку одиниці, це буде тринадцять, три пишемо один до десятків, десятки, це буде шість, і додаємо сотні. Тобто шістсот шістдесят три гривні вартість її покупки. В касу мама подала дві купюри по п'ятсот. Ми дізнаємось, скільки ж вона подала грошей. До п'ятсот додати п'ятсот, це буде тисяча гривень, це мама подала у касу. Тепер ми можемо дізнатися решту, якщо подала вона тисячу, а покупка її шістсот шістдесят три гривні. Якою дією? Решта дізнається відніманням. Нам потрібно від тисячі відняти шістсот шістдесят три. Віднімаємо одиниці. Від нуля ми відняти три не можемо. Беремо десяток. В десятках нуль. Беремо сотню, там теж нуль, беремо тисячі. Ставимо все це крапочками. Тепер віднімаємо. Від десяти відняти три, це буде сім. Віднімаємо десятки, пам'ятаєте, там уже дев'ять, відняти шість, це буде три.
Віднімаємо сотні, там уже не нуль, а дев'ять, і відняти шість – це буде три. Отже, триста тридцять сім гривень решти отримала мама. Тепер вирази двісті тридцять сім. Запишемо вирази. Суму чисел триста сорок сім і двісті вісімдесят чотири запишемо у дужках. Зменшити на, отже, відняти п'ятсот дев'яносто. Обчислюємо спочатку суму чисел стовпчиком. Додаємо спочатку одиниці, тепер десятки, сотні, число шістсот тридцять один. Тепер виконаємо віднімання стовпчиком. Віднімаємо спочатку одиниці, від одного відняти нуль, це буде один. Від трьох відняти дев'ять ми не можемо, беремо сотню. тринадцять відняти дев'ять це буде чотири. І сотні там уже стало п'ять. Нічого ми там не пишемо. сорок один. Отже, наступний вираз. Різницю чисел чотириста і сто сімдесят п'ять, різниця – це дія віднімання, пишемо у дужках. Зменшити на, далі віднімання, добуток чисел – це множення. Спочатку обчислюємо різницю стовпчиком. Від чотириста відняти сто сімдесят п'ять. Віднімаємо одиниці. Від нуля відняти п'ять не можемо. Беремо десяток, там нуль. Отже, беремо у сотні. Тепер від десяти відняти п'ять це буде п'ять. Віднімаємо десятки. Там уже дев'ять. Від дев'яти відняти сім це буде два. Віднімаємо сотні, стало три. Відняти один, два. Число двісті двадцять п'ять. Тепер обчислюємо добуток. Це буде сімдесят два. І третя дія. Нам потрібно від двісті двадцять п'ять відняти сімдесят два. Від п'яти відняти два це буде три. Віднімаємо десятки. Від двох не можемо сім, беремо сотню. дванадцять відняти сім це буде п'ять. Сотні стало одна. Ми її зносимо. Число сто п'ятдесят три. І записуємо третій вираз. Суму чисел триста і двісті сімдесят п'ять зменшити на їх різницю. Отже, в нас три дії. Спочатку обчислюємо суму. Це легко і буде п'ятсот сімдесят п'ять. Тепер обчислюємо різницю. Віднімаємо одиниці. Від нуля не можемо відняти п'ять. Беремо десяток, в десятках нуль беремо сотні, позначаємо все це крапочками, діти. Від десяти відняти п'ять це буде п'ять. Віднімаємо тепер десятки, там уже дев'ять, відняти сім це два. В сотнях стало два, відняти два, там ми нуль попереду не пишемо. І третя дія від числа п'ятсот сімдесят п'ять відняти двадцять п'ять. Це легко, п'ятсот п'ятдесят.
У домашньому завданні вирази двісті тридцять дев'ять обчислити письмово, спочатку, якщо на дві дії у рядок, а потім обчислити за діями і просту задачу розв'язати. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. До побачення вам, діти!